То я вийду. Гей, рада бачити. Добре почуваєшся?
Знеболювальної горілки. Геть. Нічого знайомого.
Новий Клермонт – це дивина, але Бічвуд не змінився. Ходи, треба поспати. Всі чекають на зустріч із тобою вранці.
Хіба?
Так? А як же? Вони тижнями лише про це й говорять. Ходімо.
Батько Гарріса?
Я про те, що потрібні ліміти володінь на одну людину. От і все.
Тихо, давайте пограємо.
Най замовкне назавжди.
Так, помовчимо заради скребла.
А знаєте, у мене погані ліки. Я здаюся. Піду почитаю.
Стривай, Гед.
Та забий, відпусти його.
Здається, він не був такий аж досконалий. Може, це був просто поцілунок.
Неправда.
Тримаю вас глянув. Я горів.
Радий, що ти утік з офісу.
Гордість завжди буде на місці. А от програти тобі у гольф – це рідкісне задоволення.
Улюблена традиція Гарріса на День батька змикати у гольф-клубі на весь ранок.
Аби надати простір для підготовки до твоєї традиції, я про бенкет.
О, ні.
Час матчу 7 ранку. Завтра. Сподіваюся, ти не дуже заіржавітимеш.
Краще ти готуйся, старий. Еде, що скажеш?
Розповім, а ви пообіцяєте нікому не казати. Так. Гаразд. Вчора я застукала маму за сексом із Деном.
Пизди.
Ти що, працює на човнах?
Так, із піратом від світу до саду. Він її у гараж для човнів загнав, а ноги у різні боки. Одна туди, а інша.
Огидно. Пробач, не хочу уявляти тітку Бес у процесі.
Так, мені не їсться і не спиться. Боюсь, що це спаскудить мені ставлення до сексу. Тож доведеться батькові.
Наступна книга на прочитання.
Ця так. Дочитав біографію Ендрюса.
Його можна зіпсувати. Змінити.
Який твій улюблений спогад?
Увесь світ. Останнім моїм спогадом про 16 літо був ти. І поцілунок.
Це так, однозначно за мене.
Ми просто роздивлялися книжки. Ти читав «За межами першої бази»?
Так. Тобі може сподобатися це.
Ідеально.
То чому ти не подзвонив? Я дуже втомлена.
Кейді, прошу.
Піду, напевно. Може, це тобі не слід пробачати. Може, я й не пробачаю за те, що забив на мене на рік, а потім отак дивиться, торкається мене.
Та ніч і по мені теж вдарила. Тому я не можу про це говорити. Послухай. Той поцілунок. Той поцілунок на пляжі теж був моїм улюбленим спогадом. Я не жартую. І серйозно, Кейді, правду тобі кажу. Жах.
Нормально. Думаєш, жах?
Думаєш, нормально?
Він дав. Правда, що мені? Чому? Чому ти не подарував мені квіти?
Про що?
Ти не писав мені листа? Як завжди. І я бачила.
Мені дуже шкода, Кейді.
Це дрібниці. Тепер я розумію його поведінку.
Трішки моєму кіно, бій закінчено, і моєму суперника передаю подяку своєму батьку,
З пісні
аудиторію та історію Японії як третій.